Доброго дня, любі малята! Відгадайте, будь ласка, загадку, і ви дізнаєтеся, про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Святкуємо це свято навесні. Малюємо писанки і пасочки печемо. Христос воскрес! Вітаються усі! Воістину воскрес! Бажаємо взаємно. Так про яке ж велике свято, дітки, я вам загадала загадку? Так, правильно, це Пасха, Великдень. А знаєте ви, дітки, що кожна родина готується до цього свята, прибирають свої оселі, готують різні смачні страви, печуть паски, фарбують яйця, писанки, крашанки. Так ось, а що ви, дітки, можете подарувати своїй родині на це свято? Так, правильно, свою любов, свою увагу, свою турботу. Тому ми з вами сьогодні будемо виготовляти різні великодні сувеніри. Любі дітки, сьогодні я навчу вас, як робити великодній декупаж за допомогою ось такої гарної з квіточками серветочки. Нам знадобиться також клей ПВА, який ми розведемо водичкою. Ось я вже розвела трошки водички. Нам потрібен буде ось такий, гляньте, густий пензлик. І ще нам буде потрібне звичайне куряче яйце. Можна його пробити знизу голочкою дірочку і зробити його пустим. Нехай все витече, що всерединці, і у нас буде таке яйце для сувеніру. Із нашої серветки ми знімаємо верхній шар, який дуже-дуже тонесенький. Ось він, бачите? Тепер беремо яйце і викладаємо на нього зверху серветочку. Погляньте так, щоб серветочка покрила все наше яйце. Що буде зайве, ми потім зріжемо. Тепер за допомогою нашого пензлика пухнастого такого і клея з водичкою ми змащуємо наше яйце поверх серветочки. Ось дивіться, бачите? Серветочка намокає і облягає наше яйце. Так, бачите, як приклеюється до нашого яйця. Ось так.
Так, в кінці зайву частинку серветочки ми обрізаємо, вона нам не потрібна. І за допомогою пензлика викладаємо нашу серветочку, щоб вона гарненько приклеїлася до нашого яйця. Добре змащуємо. Бачите, ось так викладаємо, щоб не було тут дірочки. Так, все ми гарно змастили. Серветочка розклалася гарненько і приклеїлася. Ця техніка, дітки, називається декупаж, коли за допомогою серветки верхнього шару прикрашаємо якийсь предмет. Так, нехай наше яйце великоднє підсихає.
Розмалюю писанку, розмалюю, коли.